А давайте ми розглянемо цікаву геометричну задачу. Ось її умова. Площа трапеції дорівнює 16 см квадратних. Площа трикутника, утвореного відрізками діагоналей та однією з бічних сторін, дорівнює 3 см. Знайдіть площі трикутників, утворених відрізками діагоналей та основами трапеції. Отже, за умовою, якщо коротко записати, ми маємо трапецію. Я запишу, що нам відомо про трапецію, тому не буду дуже детально розписувати дано. Отже, площа трапеції ABCD за умовою дорівнює 16 см квадратних і площа трикутника, утвореного відрізками діагоналей. Тобто, це можна розглянути площу трикутника АБО, не втрачаючи загальності, ми позначимо за умовою площу трикутника АБО 3 см квадратні. І наша задача знайти, чому дорівнюють площі трикутників, утворених відрізками діагоналей та основами, тобто площу трикутника БОЦ та площу трикутника АОД. Отже, ось таку умову коротко ми маємо. Зараз ми з вами трошки проаналізуємо, які трикутники утворилися, так? Поаналізуємо, який зв'язок між площами трикутників, які утворилися в результаті відрізками діагоналей БО, ОЦ, ОД, АО та, відповідно, сторонами трапеції. Тобто, от наша задача зараз розібратися, як між собою взагалі ці площі якось співвідносяться. І ми почнемо з добудови, нескладної добудови. Зараз добудуємо висоту. Так? Ми розуміємо, що незалежно від того, де б ми провели відповідно висоту трапеції, ці всі висоти будуть однаковими, і позначимо цю висоту через BH. Отже, давайте тепер розглянемо два трикутники. Перший трикутник АБД і другий трикутник АЦД. Якщо розглянути площу трикутника АБД, то вона буде дорівнювати 1 друга висота BH помножити на основу АД. І тепер розглянемо площу трикутника АЦД. Чому зараз побачите цікаву закономірність? 1 друга. І тепер висота цього трикутника буде такою самою, так? Вона буде також дорівнювати BH і знову ж помножити на ОД. Тобто ці трикутники мають рівні площі. Тобто звідси маємо, що трикутник АБД має таку саму площу, як трикутник АЦД. Що це нам дає?
А це нам дає наступне, що враховуючи те, що площа трикутника АБД складається з двох частин АБО та площі трикутника АОД, і це має дорівнювати площі трикутника АЦД, який складається також з двох трикутників, трикутника СОД і трикутника АОД. Ну, як ми бачимо, оскільки вони рівні, так, у нас є тут однакові доданки, то ми просто тут довели, що у нас площа трикутника АБО буде така сама, як площа трикутника ОЦД. От, власне, з цього ми і почали. Що тепер робити далі? Ну, а тепер для того, щоб не так був перевантажений малюнок, зараз ми скористаємося ще одним малюнком трапеції. Це та ж сама трапеція, і зараз ми безпосередньо з вами спробуємо продовжити наші міркування, і вони будуть схожі з попередніми. Але тепер я пропоную розглянути ще кілька трикутників, так? А саме трикутник АБО та трикутник БОЦ. На жаль, їхні площі не будуть однаковими, але все одно тут є цікава закономірність, яку легко побачити, цікаве співвідношення. Давайте знайдемо відношення площі трикутника АБО до площі трикутника БОЦ. Для того, щоб визначити площу, ми побудуємо висоту. Цікаво те, що ці трикутники мають відповідно спільну вершину Б, так, і сторони ОЦ та АО лежать на одній прямій. Так? Тобто це висота, в даному випадку наша висота, вона буде спільною висотою для обох трикутників. Позначимо цю висоту БК. І тепер, відповідно, запишемо, що площа трикутника АБО це буде 1 друга БК помножити на АО. А площа трикутника БОЦ буде 1 друга БК помножити на ОЦ. Ну, ми можемо тут скоротити і отримаємо, що відносяться на ці площі будуть як АО до ОЦ. Міркуючи аналогічно, ми можемо записати, що площі трикутників АОД та трикутника ОЦД будуть так само відноситися, як АО до ОЦ. Переконайтеся в цьому самі. Тобто, якщо ми поділимо площу трикутника АОД на площу трикутника СОД, то це також буде відношення АО до ОЦ.
А отже, ми маємо рівність ось таких площ. Отже, робимо висновок, так, що площа трикутника АБО відноситься до площі трикутника БОЦ, як площа трикутника АОД відноситься до площі трикутника СОД. Також нагадую, що ми довели рівність площ трикутників АБО та СОД. Так? Я позначу цю площу через А велике, а отже тоді ми отримаємо з основної властивості пропорції, що А в квадраті буде дорівнювати площа трикутника АОД помножити на площу трикутника БОЦ. От, власне, ці міркування на цьому етапі нам дозволяють вже перейти до більш простих і більш очевидних підрахунків. Зараз подивимося. Для того, щоб були простіші наші подальші записи, будемо вважати, що площа трикутника БОЦ буде дорівнювати х, а площа трикутника АОД буде дорівнювати y. І, відповідно, тоді можемо записати, що А квадрат, це у нас буде, відповідно, помножимо y помножити на х. І ми знаємо, чому дорівнює площа трикутника АБО, так, вона дорівнює 3 см квадратним, тобто тоді y помножити на х буде дорівнювати 9. Але з іншого боку, ми знаємо, що площа всієї трапеції ABCD нам також відомо, вона буде 16. А площа цієї трапеції складається з суми площ оцих чотирьох трикутників, які ми розглядали. Так? Отже, подивимося, запишемо, перерахуємо всі ці трикутники. І, відповідно, можемо тепер записати ще одне рівняння. Це буде 3, додати х, додати y, додати 3, дорівнює 16. Так? Трошки я в іншому порядку записала, але від того нічого не змінюється фактично, звідки ми отримаємо, що х плюс y дорівнює 10. Так ось ми маємо два рівняння, які утворюють систему двох рівнянь з двома невідомими. Ця система досить таки нескладна, так? І розв'язавши цю систему, ми отримаємо, що х буде дорівнювати одиниці, а y буде дорівнювати 9. От і вся задача.